Тінь імперії. Розпад Радянського Союзу в кінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став одним із найважливіших геополітичних зламів дев'яносто першого року. Понад сімдесят років на землях від Балтії до Кавказу панував тоталітарний режим, що силою утримував десятки народів у складі єдиної імперії. Коли величезна держава впала, на її уламках почали виникати нові країни. Кожен народ отримав шанс визначити власну долю. Для когось це була надія на демократичний розвиток, для когось – відродження культури й мови, а для когось – повернення до багатовікової боротьби за незалежність. Чеченці, що протягом історії не раз повставали проти російського панування, побачили в цьому історичний шанс. Їхні гори пам'ятали і опір Шаміля в дев'ятнадцятому столітті, і масові депортації у часи Сталіна. Пам'ять про поневолення та репресії була ще свіжою, десятки тисяч родин пам'ятали історії виселень у Казахстан, Середню Азію, Сибір. Але саме тепер з'явилася можливість вирватися з-під влади Москви назавжди. Чечня, невелика територія з мужнім народом, вирішила скористатися шансом. Та у Кремлі все бачили інакше. Для Росії втрата Чечні означала не лише зменшення території, а й удар по імперській гордості. Втрата Кавказу відкривала шлях до подальшого розвалу федерації. Тож рішення було ухвалене швидко – незалежної Чечні не буде.
Народження Ічкерії. Початок цього шляху датується літом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме тоді на політичну арену вийшов Джохар Дудаєв, генерал авіації, єдиний чеченець, що досяг високого військового чину у радянській армії. Він був людиною, яка відмовилася виконати наказ про використання авіації проти мирних демонстрантів у Прибалтиці. Його авторитет серед земляків був величезним. У червні почалося активне формування структур майбутньої незалежної держави. Чеченці вірили, після десятиліть колоніального підкорення вони нарешті отримають власну країну. Кульмінацією став день шостого вересня. Прихильники Дудаєва взяли штурмом будівлю Верховної Ради Чечено-Інгуської Республіки. У сутичці загинули опоненти нового курсу, серед них мер Грозного Віталій Куценко. Того ж дня було проголошено відновлення незалежності чеченського народу. А вже у жовтні Джохара Дудаєва обрали президентом. Новий лідер відразу заявив, головною метою буде побудова демократичної, вільної держави, яка стоятиме на рівних із будь-якою іншою країною світу. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чечня прийняла власну конституцію, яка закріплювала її незалежність юридично. Росія, перебуваючи у глибокій кризі, змушена була тимчасово погодитися, війська вивели, Москва мовчала.
Проте тиша була оманливою. Кремль ніколи не збирався остаточно відпускати Чечню. Для імперської свідомості це було неприйнятно. І вже тоді у стінах московських кабінетів визрівали плани реваншу. Перші тріщини. Здавалося, що після ухвалення Конституції Чечня здобула омріяну незалежність. Війська вивели, Москва зайнята власними проблемами. Але спокій був оманливим. Кремль не збирався миритися з втратою Кавказу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році російські спецслужби почали діяти приховано. Вони проникали в чеченське політичне середовище, вербували впливових людей, фінансували опозицію. Москва намагалася створити всередині республіки розкол, аби показати світові – Чечня неспроможна існувати як самостійна держава. Паралельно було запроваджено транспортну та фінансову блокади. Залізничні колії зупинилися, літаки перестали літати, банки не працювали. Люди відчули голод, злидні й безробіття. Москва свідомо робила життя чеченців нестерпним, сподіваючись, що народ сам відмовиться від незалежності. Та сталося навпаки. Чим сильніше Росія тиснула, тим більше чеченці згуртовувалися навколо ідеї свободи. Попри економічні труднощі, республіка продовжувала жити, працювати й боротися. Це ще більше дратувало Кремль. І тоді в Москві почали готуватися до силового варіанту – прямої війни.
Дорога до війни. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року маски були скинуті. тридцятого вересня російська авіація завдала перших ударів по території Чечні. Це був сигнал – Москва переходить від таємних інтриг до відкритої агресії. У листопаді була здійснена спроба захопити Грозний силами так званої чеченської опозиції. Але в рядах цієї опозиції виявилося чимало російських офіцерів та співробітників спецслужб. Спроба провалилася, і тоді міністр оборони Росії Павло Грачов цинічно заявив: «Якби ми справді брали участь, то Грозний упав би за дві години». Реальність виявилася іншою. Кремль зрозумів, без регулярної армії Чечню не взяти. тридцятого листопада Єльцин підписав указ про початок повномасштабного вторгнення. Уже наступного дня російська авіація почала килимові бомбардування чеченських міст. Вибухи руйнували будинки, забирали життя мирних людей. Це був початок справжнього геноциду. Плани Москви були простими й самовпевненими – до дев'ятнадцятого грудня повністю захопити Чечню, підняти російський триколор над Грозним і покінчити з незалежністю Ічкерії. Але в Кремлі не врахували головного – чеченців. Народ, який століттями боровся за свободу, не збирався віддавати землю без бою.
одинадцятого грудня тридцять вісім тисяч російських солдатів увійшли на територію Чечні. Вони були впевнені у швидкій перемозі. Але вже на перших кілометрах дороги на Грозний стало зрозуміло – ця війна не буде легкою.
Блокада столиці. Коли одинадцятого грудня російські колони перетнули кордон Чечні, їхній шлях пролягав прямо до серця республіки – Грозного. Кремль вірив у блискавичну перемогу. За планом, столиця мала впасти за кілька днів. Але вже перші бої показали, що легкої прогулянки не буде. Чеченські загони, значно менші за чисельністю, чинили запеклий спротив. Вони знали місцевість, користувалися горами, лісами і навіть руїнами сіл для партизанських атак. Кожен міст і кожна дорога перетворювалися на пастку. Бої під Долинським, Ханкалою та на Сунженським хребті стали першим серйозним випробовуванням для російської армії. Техніка горіла, колони зупинялися, втрати зростали. Проте поступово чисельна перевага почала давати результат. До кінця грудня Грозний опинився в кільці. Російські війська блокували місто з трьох боків – півночі, сходу і заходу. Але з півдня залишався відкритий коридор. Саме ним у столицю надходили підкріплення, боєприпаси і продовольство. Завдяки цьому чеченці могли ще триматися. У Москві були впевнені – кільце швидко замкнеться і столиця впаде. Але в реальності блокада лише зміцнила дух оборонців. Вони готувалися зустріти ворога в самому серці міста.
Пекло Грозного. Новий рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У той час, коли мільйони людей у Росії святкували під бої кремлівських курантів, над Грозним гуло не шампанське, місто здригалося від артилерійських обстрілів. Москва наказала: столицю треба взяти будь-якою ціною. І ціна виявилася кривавою. Напередодні штурму російська авіація й артилерія буквально стерли житлові квартали з лиця землі. Вогонь вівся без розбору, по будинках, лікарнях, школах. У місті залишалися десятки тисяч мирних жителів, і вони опинилися в пекло. У ніч на перше січня російські війська увійшли до міста з чотирьох напрямків. План був простий – танковими колонами швидко прорватися до центру і захопити президентський палац, символ незалежності Ічкерії. Але вулиці Грозного стали пасткою. Чеченські бійці, розташовані на дахах, у підвалах і завалених руїнах, били з усіх боків. Ракетні установки «Град», гранатомети, кулемети, вогонь сипався на бронетехніку, що рухалася вузькими вулицями. До третього січня російські війська втратили сотні одиниць техніки і тисячі солдатів. Спалені колони залишалися на площах, серед яких найбільше жахала так звана «новорічна різанина» – бій, де ціла російська бригада була фактично знищена.
Але навіть після цього Москва не зупинилася. У бій кидали нові підрозділи, продовжували масовані бомбардування. Місто перетворювалося на руїни, але захисники трималися, змушуючи ворога платити неймовірну ціну за кожну вулицю. Грозний став символом спротиву, містом, яке прийняло на себе повний удар імперії і показало, що навіть мала нація може протистояти величезній армії.
Полум'я та руїни. Січень і лютий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року стали для Грозного місяцями нескінченного жаху. Артилерія і авіація били без зупину, вдень і вночі. Вогонь накривав цілі квартали, і вже не існувало різниці між військовими цілями та житловими будинками. Російська армія використовувала запальні і навіть фосфорні боєприпаси. Полум'я охоплювало цілі вулиці, здавалося, що горить саме повітря. Люди ховалися у підвалах, під завалами будинків, іноді по кілька тижнів не виходячи на поверхню. Президентський палац у центрі Грозного став символом незламності. Саме туди спрямовували головний удар. Будівля, зведена ще в радянські часи, перетворилася на фортецю. Звідти чеченські командири керували обороною міста. Довгі тижні росіяни не могли прорватися всередину. Палац тримався до вісімнадцятого січня, коли його майже вщент розбомбили. Але навіть після цього бої не вщухли, оборона просто перемістилася на інші вулиці і райони. До кінця лютого російські війська проголосили, що взяли Грозний. Але це було лише видимістю. Місто лежало в руїнах, тисячі мешканців загинули, десятки тисяч стали біженцями. Проте навіть серед попелу чеченський опір не зламався.
Криваві села. Після руйнування столиці російська армія переключилася на села. Кремль розумів, без знищення сільських громад війна затягнеться, і тоді почалася справжня трагедія. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року світ здригнувся від новини про Самашки. Це невелике село стало місцем масового вбивства мирного населення. Російські війська оточили село, увійшли під приводом зачистки, а потім почали розстрілювати людей. Сотні мешканців, старі, жінки, діти, були вбиті. Будинки підпалювали гранатами і вогнеметами, іноді разом із тими, хто ховався всередині. Тіла лежали просто на вулицях. Багато хто був похований у братських могилах. Самашки стали символом жорстокості війни. Проте це був не єдиний злочин. Подібні зачистки відбувалися в Аргуні, Шалі, Бамуті та десятках інших населених пунктів. Кожне село платило свою ціну за прагнення бути вільним.
Мирні мешканці, які не брали до рук зброї, опинилися під ударом не менше, ніж бійці. Війна перетворилася на справжній геноцид, метою якого було залякати і зламати народ. Але чеченці й далі чинили опір. Замість страху у серцях народу міцніла ненависть до окупантів.
Опір у горах. Після падіння Грозного та трагедій у селах чеченські війська змінили тактику. Відкрите протистояння з переважаючою армією Росії було неможливим, тому головний акцент зробили на партизанській війні. Гірські райони стали новим щитом Чечні. Села Бамут, Ведено, Шатой перетворилися на справжні укріплені табори. Тут кожен яр і кожна ущелина були відомі захисникам, а чужинці ставали легкою здобиччю. Бамут особливо прославився своєю неприступністю. Невеликий загін чеченських бійців понад рік тримав оборону, завдаючи ворогу величезних втрат. Росіяни кидали все нові підрозділи, застосовували важку артилерію та авіацію, але просунутися вперед не могли. Саме в цей період війна почала набувати характеру затяжного конфлікту. Російські генерали розуміли, повного контролю над Чечнею вони не мають. Кожен вихід на дорогу, кожна колона військ перетворювалася на мішень. У горах народилася нова генерація чеченських командирів – Шаміль Басаєв, Руслан Гелаєв, Хаттаб. Їхні імена стали символами спротиву. Вони організовували блискавичні рейди в тил ворога, знищували штаби, бази постачання, а потім зникали у горах. Російська армія почала виснажуватися. Втрати росли, мораль падала, а підтримка війні в самій Росії з кожним місяцем зменшувалася.
Битва за майбутнє. Улітку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року чеченці вирішили завдати вирішального удару. Їхня мета була проста – змусити Москву визнати поразку. шостого серпня відбулася операція, що увійшла в історію під назвою «Джихад». Близько однієї тисячі чеченських бійців несподівано увійшли в Грозний. Менш ніж за добу вони захопили більшість міста, заблокувавши російське угруповання чисельністю понад десятки тисяч. Росіяни опинилися в пастці. Спроби деблокади закінчувалися великими втратами. Паніка ширилася серед військових. Кремль зрозумів, тримати Чечню силою вже неможливо. тридцять першого серпня у місті Хасавюрт відбулися переговори між генералом Олександром Лебедем і чеченським командиром Асланом Масхадовим. Вісім годин тривали дискусії, результатом яких стало підписання угоди. Росія погодилася вивести війська з Чечні. Питання остаточного статусу республіки відклали до дві тисячі першого року, але фактично це означало перемогу чеченців.
Війна, що тривала майже два роки, завершилася поразкою держави, яка вважала себе однією з найсильніших у світі. Чеченський народ довів, що навіть у нерівному бою він здатний вистояти й відстояти свою свободу.
Хасавюртівський мир. Кінець серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року став історичним. У місті Хасавюрт, що в Дагестані, зустрілися два світи – переможена, але ще сповнена амбіцій Росія та виснажена, проте нескорена Чечня. З російського боку переговори вів генерал Олександр Лебедь, людина жорстка, але прагматична. Він добре розумів, продовження війни означає нові тисячі трупів і остаточний крах престижу армії. З чеченського боку головним переговірником виступав Аслан Масхадов, один із найталановитіших командирів війни, що зберіг авторитет і серед народу, і серед польових командирів. Переговори тривали вісім годин. Сторони сперечалися, зважували умови, але вихід був один – зупинити кровопролиття. У результаті було підписано угоду, яка увійшла в історію як Хасавюртівські домовленості. Їхні основні пункти. Росія зобов'язувалася вивести свої війська з території Чечні. Чеченські формування припиняли наступальні дії. Питання міжнародно-правового статусу Чеченської республіки Ічкерія відкладалося на п'ять років, до дві тисячі першого року. Це був компроміс, але фактично він означав визнання поразки Росії. Кремль не отримав ані контроль над Чечнею, ані капітуляції чеченців. Народ, що піднявся на боротьбу за свободу, вистояв. По всій республіці угоду зустріли як перемогу. Люди виходили на вулиці, співали, плакали від радості. Після років жахіть і руйнувань здавалося, що попереду мир.
Післямова «Ціна свободи». Перша чеченська війна закінчилася. Світ визнав, що маленький гірський народ зміг вистояти проти однієї з найбільших армій світу. Але перемога далася страшною ціною. За різними оцінками, загинули десятки тисяч людей. Сотні тисяч стали біженцями. Столиця, Грозний, була перетворена на руїни. ООН називала його найзруйнованішим містом Європи. Чечня формально залишалася невизнаною державою, але фактично жила незалежним життям. У ній будували власні інститути, обирали президента, відновлювали зруйноване. Проте війна залишила по собі не лише руїни, вона принесла економічну розруху, озброєні угруповання, хаос у політичному житті. Для Росії поразка стала ударом по престижу. Кремль змушений був приховувати справжні масштаби втрат, замовчувати жорстокість армії та наслідки війни. Але у військових кабінетах вже тоді готували новий удар – Другу чеченську війну, яка спалахне у дві тисячі першому році.
Перша війна закарбувалася в пам'яті як символ мужності і відчайдушної боротьби. Чеченці довели, навіть перед лицем гіганта можна відстояти свободу, якщо віра у власну землю і майбутнє сильніша за страх смерті. Уроки свободи. Перша чеченська війна залишила глибокий слід у пам'яті народу і в історії світу. Вона показала, що навіть у нерівному бою можна вистояти, якщо є віра, єдність і любов до своєї землі. Чеченці, невеликий народ у горах, змусили одну з найбільших армій світу рахуватися з собою. Але свобода ніколи не дається легко. Вона коштує життя, руїн і незліченних страждань. І саме тому вона повинна цінуватися. У сучасному світі, де конфлікти та агресія не зникли, приклад Чечні нагадує: боротьба за право бути собою і за власну державу – це завжди дорогоцінна справа. Ця історія вчить нас не боятися захищати свої цінності, об'єднуватися перед обличчям несправедливості та діяти рішуче, але розумно. Кожна маленька перемога над несправедливістю, кожне відстоювання прав людини, кожна дія заради свободи робить світ кращим і безпечнішим. Не чекайте, що хтось прийде і зробить за вас. Бережіть свободу, пам'ятайте історію, будьте готові відстоювати правду і гідність. Бо саме через ці дії народи здобувають незалежність і формують майбутнє.